Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні хотілося б поговорити з вами про першого російського президента Бориса Єльцина. Я вважаю Бориса Миколайовича дійсно особливою постаттю у пострадянській історії. Він був причетний і до ліквідації Радянського Союзу, і до створення вже незалежної Росії, і, звичайно ж, до створення інших нових незалежних держав на терені Радянського Союзу, і до побудови цієї корпоративної моделі державності, у якій всі ми у Росії, Україні, Казахстані і інших колишніх радянських республіках продовжуємо жити.
Мы привыкли с глубокой благодарностью.
Я не впевнений, що Борис Єльцин взагалі уявляв, що наслідком його політичної активності буде українська незалежність. Він навряд чи про це думав. Він взагалі вважав, що буде керівником оновленого Радянського Союзу, тільки без Горбачова і без комуністичної партії. І той факт, що було створено співдружність незалежних держав, було кроком до такого президентства. Для російської делегації, яка приїхала до Біловезької пущі, угоди про створення Ес Ен Де були кроком для такого нового об'єднання. Для українців це був інструмент розлучення, про що свого часу сказав наш перший президент Леонід Кравчук. Тоді, до речі, коли він вимовляв е, е, ці слова, звичайно ж, йому ніхто не повірив. Але виявилося, що правий саме Кравчук, а не Єльцин. Головною проблемою для підтримання самого існування імперського організму був конфлікт між двома фактично російськими центрами. Союзним, його очолював Михайло Горбачов, і деякі вже тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року називали його шістнадцятою республікою у складі Радянського Союзу, і російським, на чолі якого став Борис Єльцин як голова Верховної Ради, потім президент Російської Федерації, перший президент Росії, тоді ще Союзної Республіки. Що важливо все ж таки сказати, що Єльцину дуже болісно давався оцей розрив з тим організмом, за яким він прожив все своє життя, партійним організмом. Я був свідком того, як він подавав заяву про вихід з ка пе ер ес на з'їзді Комуністичної партії. Ми, кілька журналістів, які чекали на нього в холі Кремлівського палацу з'їздів, підійшли до Бориса Миколайовича. Він не говорив ні слова, я побачив його очі. Це були, я б так сказав, металеві очі. Я зрозумів, що йому дуже важко цей вчинок давався, тому що вся його партійна кар'єра, те, що він дослужився до першого секретаря Свердловського обкому партії, потім міському ка пе ер ес у Москві, став кандидатом в члени Політбюро, все було нібито перехреслено. Треба було йти зовсім в інший бік, зовсім з іншими людьми, які не дуже йому довіряли.
Академік Сахаров, скажімо, спілкувався із Єльцином за посередництвом своєї соратниці Галини Старовойтової. І, до речі, саме Галина Старовойтова була співрозмовницею Єльцина напередодні референдуму про українську незалежність першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І вона побачила, що Єльцин взагалі не вірить в те, що українці можуть проголосувати за відділення, за відокремлення від Радянського Союзу. В Москві взагалі про це ніхто й гадки не мав, ніхто в це не вірив. Як це може бути? Це ж такий самий народ, як ми. Ми маємо жити в єдиній державі. Єльцин повністю поділяв цю міфологію. І Старовойтової довелося пояснювати йому з цифрами соціологічних опитувань в руках, що першого грудня відбудеться зовсім інша подія, що виникне незалежна держава вже не тільки тому, що таке рішення було ухвалено Верховною Радою України, а що так вирішить український народ. І саме тоді Єльцин вирішив використати цю ситуацію для того, щоб позбутися, нарешті, вже слабкого союзного центру і абсолютно йому непотрібного Михайла Горбачова. Врешті так і відбулося, і всі ми бачили, як червоний прапор комуністичної імперії, яка свого часу окупувала українські землі, зник на наших очах з Кремлівської башти. Я б сказав, що це був один з найщасливіших моментів мого життя. І вже за нього я можу подякувати Борису Єльцину. Однак потім ми почали жити в формуванні цієї складної і майже непереможної на той час моделі корпоративної державності, якій Борис Єльцин виявився будівничим і досить сильним будівничим. І я б сказав, що він виявився здатним створити такі міфи про захист демократії, про те, що у нього демократія в серці, як писав Білл Клінтон про нього, які дозволили йому створити державу, яку він потім передав Володимиру Путіну, і це сучасна Росія. І за моделлю цієї держави Леонід Кучма побудував ту Україну, якої ми досі не можемо позбутися, і яка фактично справжню Україну, ту Україну, яку ми проголошували двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, знищує. Такою є суперечлива роль Бориса Єльцина в нашій і в російській історії. Однак роль, звичайно, гігантська. Постать це була величезна. Я пригадую, скажімо, як він поводився. Він був царем навіть тоді, коли був головою комітету по будівництву Верховної Ради Радянського Союзу. Була в нього така посада після того, як він опинився в опалі. Саме це рукостискання, сама ця манера говорити. Цар, цар Борис. Однак цар відкритий. Я прекрасно пам'ятаю момент, коли під час саміту Ес Ен Де в Мінську, коли вперше президенти колишніх радянських республік почали дорікати Єльцину за цю різношвидкісну інтеграцію, симуль-, симулякр, звичайно, інтеграції, не справжню, яку тоді Росія проводила з Білорусією, за те, що е, змінюються фактично всі засади співробітництва в колишньому Радянському Союзі так, щоб це було вигідно Москві.
І улюбленцями стають ті, хто йдуть на ці ультиматуми Москви, а ті, хто намагаються зберегти цей свій незалежний курс, вони, звичайно, стають в опозицію, з ними не хочуть рахуватися, їх починають карати економічно. Все те, що ми зараз знову проходимо за часів е, Медведєва і Путіна. І Єльцин, він не просто став сперечатися з своїми колегами-президентами, серед яких більшість була колишніми першими секретарями центральних комітетів Компартії Союзних Республік і не вміла спілкуватися з пресою. Він до нас, він просто залишив залу засідань, він до нас вийшов, він говорив з нами, журналістами, просто неба. Це було в столиці Молдови, Кишиневі. Потім була така імпровізована прес-конференція, і я побачив, наскільки він відчуває, черговий раз побачив, наскільки він відчуває аудиторію, наскільки він вміє от своєю енергією заряджати публіку. Я знав, що він не правий. Я прекрасно усвідомлював, що він фактично захищає імперські принципи побудови взаємин на пострадянському просторі, які потім дадуться в знаки на маргіналізації самої його держави, які вигідні тільки тій номенклатурі, яка була поруч з Єльцином, потім поруч з Путіним, і поруч з Кучмою, і поруч з Ющенком і Януковичем. Що це для них всі правила гри, не для нас, не для людей. Однак він захищав ці феодальні правила гри талановито, як видатний політик. І, можливо, саме тому ми з вами і живемо у феодальному світі, тому що найталановитіший феодал з феодалів зіграв роль демократа у найбільш складний період пострадянської історії.
Я сейчас скажу. И квалифицировать действия его.